Як тебе звати?
Мене звати Поліна.
Поліна, дуже приємно. Поліна, ти дуже стильно і класно виглядаєш. А зараз зима, знаєш, взимку надзвичайно важко стильно вдягатися, але тобі це все одно вдається. Розкажи про свої речі, що зараз на тобі і що носиш.
Я сьогодні так вийшло, що сьогодні наполовину в своєму бренді, хоча я роблю зазвичай чоловічий одяг.
А що за бренд?
Бренд Покоде називається. Це такий більш технологічний одяг. От шапка. Це шапка-ушанка.
Вау!
От.
Клас! Це вона ще й тепла.
Да, це шерсть 100%. Пуховик теж мій. Всі думають, що це Кацуріна, але ні. <laughs>
Це твого виробництва? Чи типу.
Робимо. Да, самі робимо пуховики.
Слухай, але дівчата жаліються, що пуховики кошмар, які дорогі на зиму. Скільки коштує твій?
Ну, зараз Чорна п'ятниця, тому зараз можна за 6К вихватити собі пуховик з натурального пуху. От, сумка в мене це сумка, ну, я не пам'ятаю, я купила на якійсь барахолці, але вона суперкласна, мені дуже подобається, вже досить давно я її ношу. Брюки від українського бренду Анмер. Так, а худі це тестовий худі мого клієнта. <laughs> Мені дістаються всі тестові взірці, тому я можу не витрачатися <laughs> супер на...
А взуття?
А взуття це Adidas, зимова версія, носочки Nike.